Привіт! Вей вей! Анджело, біжи, познайомся з козиною. Гей! Ти чого гавкаєш, пупсику. <ріцелес> Вибач, не любить незнайомців. Люди питають, Люди чи, питають чи це оки. Мама каже це через гріхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. я знаю, як це Вписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховисько. Бери свою кляту китайську хрінь і їдь додому. <задайся> За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Ється, який чак! Сужі тіла. Я житиму новим життям. Прекрасним життям. життя. І всі мене полюблять. У кіно з 30 січня.